Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Мої хороші, я сьогодні вирішила вас взяти з собою і, і показати вам, що називається, наочно, як в Італії, ну, принаймні у Римі, шукають в оренду житло. Ось я вчора ввечері подивилася на сайті. В Італії є два таких відомих сайти, вони дуже розкручені, розпіарені. Це subito punto it, subito punto it. Це такий сайт, subito перекладається як одразу, одразу. От, subito. Це такий сайт, де все підряд. Оголошення і приватні, і не зовсім приватні, і ви там все можете продати, купити, знайти роботу, знайти оренду, продати, купити квартиру, машину, ну тобто все-все-все, отаке, знаєте, намішано. І інший сайт – це immobiliare punto it, теж дуже відомий сайт, постійно по ТВ йде ем, реклама цього сайту. Ось, от ці два сайти є, звичайно, є ще інші, інші, але там на мою ціну, а я вам нагадую, в мене бюджет на оренду – це тільки п'ятсот євро. Все, п'ятсот євро. Це мій максимум, навіть такий максимум, до якого я ледве-ледве дотягую. Ви розумієте? Це от однокімнатна квартира, а ще ліпше монолокали, така кімната-студія, де є все. От, це п'ятсот євро. До цих п'ятсот євро ще е, додаються комунальні послуги. І таким чином вам в середньому десь у місяць виходить десь сімсот п'ятдесят євро за ваше життя в маленькій цій кімнатці. Але вона з власною банею, ну, тобто з власним туалетом, з власним холодильником і кухнею. Тобто це така кімната, ну, як кімната-студія, де є все. Така квартира-студія. От. Як правило, за таку ціну все розлітається, як горячі пиріжки. От тільки з'явилося на, ц-, на цьому сайті, чи на subito punto it, чи на immobiliare punto it таке оголошення, все, одразу воно зникає. Так от, <laughs> вчора ввечері е, я дивилася immobiliare punto it, оцей сайт, і я бачу, з'явилося нове оголошення. Я не могла повірити своїм очам. Я не могла повірити, тому що там е, ціна тільки чотириста двадцять євро, чотириста двадцять євро. Потім е, ця квартирка, вона знаходиться от прямо, от буквально біля школи, де я майже кожного дня я їжджу на машині, ну тобто я дуже добре знаю цей район. От. І там досить непогані метри були написані, тобто там десь двадцять п'ять метрів, і навіть є свій балкон. От. Але дуже-дуже старе едіфічо, тобто сама будівля стара, вона десь п'ятдесятого року, але вона відремонтована. Ну, І я одразу же там під оголошенням є, а, і ще, що головне було написано, що spese, тут, tutte le spese comprese, тобто всі комунальні виплати, вони включені, вже включені от в цю суму, в чотириста двадцять євро. Та це взагалі даром, ви розумієте? Я ж одразу, там під оголошенням є таке віконечко, і ви можете подзвонити, ви можете написати месаджо, і ви можете забронювати перегляд цієї квартирки. Я думаю, що там писати ті месаджі і дзвонити? Я одразу хочу її дивитися. І якщо що, так я одразу її е, зніму. <laughs> Ну, що ви думаєте? Я е, написала, це було е, в п'ятницю ввечері, п'ятниця ввечері, сьогодні субота. Значить, я одразу написала, що я sono pronta, тобто я готова в понеділок з дванадцятої до чотирнадцятої подивитися цю квартирку. Десь через годину <laughs> мені написали, ну, і ти проходиш всю реєстрацію, тобто ти пишеш свою електронну адресу, свій номер телефона, і десь через час а, мені написали на WhatsApp з цієї агенції, а, вони написали, що ми не є агенцією з нерухомості, ми є агенцією з інформації. Ви нам сплачуєте двісті п'ятдесят євро один раз, і от поки ви не знайдете собі житло, ми будемо вас інформувати, значить, які е, квартири є у Римі за вашу ціну і в тій зоні, де ви хочете. <laughs> Слухайте, я так була розчарована, тобто я вже натикалася на такі інформаційні агентства, які тобі допомагають, коли я шукала тут роботу бебісітера. От, і коли ти сплачуєш їм п'ятдесят євро, і тобі дають просто розпечатаний перелік е, телефонів людей, кому потрібна е, няня, кому потрібен е, бебісітер для дитини. І коли, і коли ти починаєш цим людям дзвонити, багато хто вже взяв цю няню, багато хто е, каже, що, господи, нам це взагалі не потрібно і не надзвонюйте нам, а багато нам номерів просто не відповідали. Я думаю, що це така ж сама приблизно контора. Тобто вони з вас візьмуть двісті п'ятдесят євро, це гроші немалі, це як півмісяця в оренді прожити. От, е, і дадуть вам розпечатаний м, оцей лист з телефонами, з адресами, і ви самі будете надзвонювати оцим власникам квартир. Тобто з власників квартир, боже, вже жарко, з власників квартир вони нічого не беруть. Вони беруть тільки з тих, ці двісті п'ятдесят євро, хто шукає ці квартири, ви розумієте? От, і <laughs> я одразу так подумала, що ні, ні, не хочу з ними зв'язуватись. А потім, коли я подивилася інші оголошення, які теж мені більш-менш підходили, хоча б подивитись, вони всі були від таких інформаційних агентств. І я так подумала, що сьогодні субота, вихідний день, вони працюють. Я до них просто поїду і спитаю, Розумієте, просто спитаю. Правда, ця агенція, вона знаходиться Бог знає де. Є така зона у Римі Гарбателла, вона дуже відома, тому що там є наш український каф, ну там хлопці і дівчинка, яка допомагають, яка допомагають з документами. З документами. От, я поїду, просто порозмовляю, знаєте, що вони мені скажуть, тому що мені дуже важливо, щоб представник агенції, цей агент <laughs> нерухомості з нерухомості, так, щоб він був зі мною, щоб я могла подивитись документи на квартиру, ви розумієте, щоб мені не просто дали адресу. Я потім подумала, що, Маріана, може, це вони так приховують свою діяльність, щоб не сплачувати податки. Тут в Італії, боже, кожен як може, так і викручується отак, от, щоб тільки працювати в чорну, щоб не сплачувати податки. Тут дуже високі податки в Італії. От, як почнеш сплачувати, потім з тебе не злізуть. От. Я подумала, може, вони за ці двісті п'ятдесят євро також з вами можуть поїхати на об'єкт, ви розумієте, допомогти скласти договір оренди. Ну, що значить, ми тільки вам надаємо інформацію. Коротше, я вас беру з собою, я поїду в цю агенцію, нібито з інформації, і подивим, і подивимось, що вони за двісті п'ятдесят євро пропонують. пропонують. Чому, е, так, я вже буду готуватися, щоб вийти. Чому вони, як вам сказати, чому агенції з нерухомості не беруться за отакі маленькі квартири, там, де дійсно агенція з нерухомості? Ну, мені здається, що це їм просто невигідно, ви розумієте? Це їм просто невигідно, ну, всього за п'ятсот євро, ну, скільки вони там можуть взяти з того ж орендодавця, і, ну, не знаю. Подивимось, може вони якісь то приховані, приховані такі агенти, може вони і допомагають. От. Треба їздити, треба питати, це все час. Ну, нічого, витратимо гроші на квиток, потрібно його купити ще. І беру вас з собою, подивимось. Давайте.
Так, ну що, поїхали. Спочатку потрібно взяти автобус, наприклад, сто сорок шостий, і приблизно їхати тридцять хвилин до метро Батістіні. Ну, я так подивилася, зупинка сьогодні більш-менш прибрана. Ось така зупинка. Щоб доїхати до метро, треба теж, знаєте, певний час згаяти. Купуєте квиток за євро п'ятдесят, от вже мене трусить по римським колдобінам на автобусі. Автобуси зазвичай в Римі брудні, зараз ви побачите, яке скло, все поцарапане. От мені цікаво, їх хтось колись миє ці автобуси чи ні. От, і хочу вам показати соціальне житло. Ось один з будинків такого е, соціального житла. Тут зазвичай завжди жили африканці.
і філіппінці. От. Зараз на деяких балконах я бачу українські прапори. Е, мабуть, і нашим теж людям дають таке житло. Це поцарапане, е, вікно в автобусі, скло. Це ж надо таке, хто ж його так поцарапав. Але ось бачите, люди бідні-бідні, але автівки в них все ж таки є. Це непогано. Але, ну, зона така, е, ось бачите, пустир і якесь, е, згорівше, е, м, будівля якась згорівша така, і кучі-кучі мусору, знову цей, це сміття. Завжди у Римі таке сміття. А це ми вже під'їжджаємо на автобусі до станції метро Батістіні. Це кінечна і початкова станція, а, лінії А римського метро. Ось бачите, тут, е, будівлі такі післявоєнні. Ось ця станція Батістіні. І мені їхати, а, до вокзалу Терміні. Це перша, е, була зупинка, і зараз ще всі місця майже вільні у римському метро, теж не, не дуже чисте. І от ми вже з вами приїхали на станцію метро Гарбателла. Це вже лінія Б. Я пересіла на, е, вокзалі Терміні, я пересіла на лінію Б. І зараз з вами підемо до цього агентства з надання інформації <laughs> про оренду квартир. Так, собачка, не плутайся під ногами, йди до своєї господарки. Ой, жарко, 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 жарко. Ось цей міст, який мені дуже подобається, ніж Колизей. От мені подобається все таке модерне. Ось бачите, із металу таке все ажурний такий міст. Ой, ну що, мої хороші, сходила я в цю агенцію, поговорила з дівчатами. А, ну, як, це, знаєте, гучно сказано, поговорила, тому що вони не розмовляють, поки, е, доки поки ти їм не заплатиш двісті п'ятдесят євро за їх послуги інформаційні, тільки інформаційні, і вони вам нададуть список, е, телефонів, е, власників квартир, які здаються в оренду. І ти повинна сама їм надзвонювати і призначати зустрічі. Ну, коротше кажучи, я поки сказала їм, що я подумаю. Я подумаю і вирішу, що мені робити. Ось цей міст, який мені подобається завжди на Гарбателлі. Так що поїхали поки додому і буду думати, що робити з цією орендою, де шукати житло, тому що ой, треба переїжджати, не можу вже. <laughs> Чао!